Прогноз погоди в Україні на два дні з третього по четверте серпня. Мене звати Українчик. У перші вихідні останнього місяця літа погода обіцяє бути дуже і дуже мокрою. Справа в тому, що всю країну накриє дощовими хмарами, і абсолютно в усіх без виключень областях литимуть сильні дощі. В суботу, третього серпня, дощитиме по всій країні за винятком чотирьох областей. А от в неділю, четвертого серпня, добрячі зливи гарненько позаливають усі регіони. У більшій частині областей буде доволі прохолодно, але на півдні і сході, як і раніше, збережеться спекотна погода. Тепер інформація про магнітні бурі. третього і четвертого серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне рекордних шести балів. Це дуже відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з третього по четверте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Субота, третє серпня. Дощові опади цього дня очікуються майже по всій країні. Сонячна погода збережеться лише на Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять два плюс двадцять чотири, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла.
В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області литимуть сильні зливи. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і в Одеській області вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Херсонській області термометри покажуть плюс тридцять один, плюс тридцять три в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. Короткочасний невеликий дощ очікується на Одещині і Миколаївщині. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від шістнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. У Хмельницькій і Чернівецькій областях в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Львівщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. Сильні зливи синоптики прогнозують в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Харківській області невеликий короткочасний дощ. На Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На Полтавщині в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В усіх п'яти областях центрального регіону України литимуть дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. третього серпня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне шести балів. Це дуже відчутний рівень. Неділя, четверте серпня. Дощові опади очікуються по всій країні. Північ у Житомирській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Чернігівській і Сумській областях, а також на Київщині і в Києві, денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Місцями короткочасний невеликий дощ варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли ви подивились наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви вже це робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Південь на Миколаївщині і в Одеській області вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. На Запоріжжі і в Херсонській області термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. В Криму вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. В усіх частинах південного регіону України литимуть дощі різної сили. Вітер південно-західний дуже відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Короткочасні невеликі дощі синоптики прогнозують в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, нічна плюс двадцять дев'ять, плюс двадцять один. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. У Харківській області очікується злива. На Луганщині і Донеччині місцями покрапає невелика мжичка. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Черкащині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України литимуть дощі. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. четвертого серпня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне шести балів. Це дуже відчутний рівень. Будьте обережні, будь ласка. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.